Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про правила ведення зошита з математики у першому класі. Нагадую, що ми працюємо за підручником Світлани Скворцової та Оксани Онопрієнко у трьох частинах. Зараз безпосередньо поговоримо про те, як же ми маємо оформлювати наш робочий зошит. Писати маємо охайно, розбірливим почерком, синім чорнилом. Зберігати поля з зовнішньої сторони, вказувати дату виконання роботи, вказувати, де виконується робота, класна чи домашня. Між останнім рядком даної письмової роботи та наступною роботою ми пропускаємо 4 клітинки. Креслення виконується завжди олівцем, у випадку необхідності із застосуванням лінійки та циркуля, а умовні позначення до них підписуються ручкою. Невірні написи, літера, число чи знак закреслювати похилою лінією, частину слова, слово, вираз тонкою горизонтальною лінією. Угорі над виправленням підписується необхідна літера, слово, вираз. Не виділяти невірні записи дужками. При виправленні не використовуємо коректор ні в якому разі. А зараз давайте поговоримо про оформлення так саме за зразком. Поки ми ще з вами не вивчили всі наші букви алфавіту, то ми будемо записувати дату цифрами. Сьогодні у нас 12.02, наприклад. Що ми робимо? Від попередньої роботи вниз відступаємо 4 клітинки, о п'ятій ставимо точку. Рахуємо до восьмої клітинки та в дев'ятій починаємо писати 12.02, 12 лютого. Вниз відступаємо одну клітинку, каліграфічно правильно прописуємо цифру 7. Пропускаємо ще одну клітинку донизу та підписуємо математичний диктант, коротко М.Д. І виконуємо обчислення. Записали наші відповіді 3, 5, 10, 2, 6. Дивитесь уважно, ми пишемо через клітинку праворуч, відступаючи від кожної нашої цифри. Далі у нас є задача. У нас на екрані з'являється доповни умовою «Розв'яжи задачу». Тому ми з великої букви пишемо слово «задача».
Перший варіант ми пишемо з вами числові дані. Борсучок припас, бачимо, так, 6 яблук і 4 груші. Пишемо 6, відступаємо дві клітинки праворуч, 4. У нас питають, скільки всього фруктів припас борсучок. Невідомо. Для того, щоб дізнатися, скільки всього, ми маємо об'єднати. Коли ми об'єднуємо, ми виконуємо дію додавання. Тому пишемо 6 додати 4 дорівнює 10. Яблука і груші – це у нас фрукти, тому в дужках ми пишемо коротко ФР. Далі нижче ми маємо записати відповідь, тому що це задача. У задачі обов'язково має бути відповідь. Скільки всього фруктів припас борсучок? Пишемо відповідь 10 фруктів. Далі ми відступаємо вниз дві клітинки і пишемо так наші вирази, які ми маємо обчислити. 5 додати 4 буде 9, клітинку вниз відступили, 9 мінус 4 буде 5. Далі праворуч ми відступаємо 4 клітинки і в п'ятій пишемо 2 додати 5 дорівнює 7, 7 відняти 2 дорівнює 5. Далі давайте з вами поглянемо на наступне наше оформлення. Те ж саме, так, ми від попередньої роботи відступаємо 4 клітинки вниз, праворуч 8 клітинок, в дев'ятій пишемо дату 13.02. Каліграфічно правильно прописуємо цифру 6, так, щоб не торкатися поля. Бачите, у нас залишається праворуч одна клітинка, ми не торкаємося тієї червоної лінії. Далі бачимо, ми починаємо обчислювати вирази, тому дві клітинки вниз відступаємо і в третій починаємо писати. 5 плюс 1 дорівнює 6, клітинку вниз, 2 плюс 5 дорівнює 7. Далі знаходимо перший вираз, праворуч відступаємо 4 клітинки і в п'ятій пишемо 6 мінус 1 дорівнює 5, 9 мінус 5 дорівнює 4. Клітинку вниз пишемо слово «задача». Зверніть увагу, зараз ми пишемо, яка ж це задача, під яким номером. У нас номер 6, тому ми пишемо «задача» слово, клітинку пропускаємо та ставимо цифру 6. Далі дві клітинки відступаємо вниз, на перетині третьої та четвертої з вами починаємо креслити схему до задачі.
Розглянь малюнок, що можна запитати про кількість лижників. Склади задачу, виконай схему та розв'яжи задачу. Ми бачимо так, що у нас є лижники, це дівчата та хлопці. Рахуємо, скільки всього дівчат, ми їх позначаємо червоним кольором на схемі, для того, щоб не заплутатися. Їх 5. Поставили дужечкою, навели простим олівцем і ручкою підписали. Їх 5. Скільки хлопців? Їх 4. Блакитним олівцем проводимо довжину лінії в 4 клітинки, дужкою простим олівцем це позначили та ручкою поставили 4. Можемо поставити запитання, скільки всього лижників ми бачимо, так, або скільки всього лижників в нас каталося. Тобто всього разом ми маємо об'єднати. Від початку до кінця нашої лінії ми проводимо дужку та ставимо ручкою знак питання. Невідомо. Далі клітинку вниз відступаємо, ми маємо розв'язати задачу. 5 плюс 4 дорівнює 9. В дужках буковка L маленька, крапка, закриваємо дужку, тому що лижників. Пишемо відповідь. Відповідь у нас 9 лижників. Дякую вам за увагу, за те, що ви уважно все прослухали. Сподіваюсь, інформація вам була корисна, тому не забуваємо підписатися на мій канал, поставити вподобайку і до нових зустрічей!